Друзі, всім привіт! Вітаю вас на черговому епізоді по новітніх технологіях. Сьогодні ми продовжуємо розглядати сервіси для роботи з фотографіями, і на черзі у нас такий цікавий сервіс, як Cutout Pro. За посиланням Cutout Pro ви можете переходити на цей портал і тестувати його самостійно, якщо випуск вам сподобається і технологія. А сьогодні ми будемо розглядати його функціонал. Основний, не весь функціонал, але найбільш цікавий. Тож, як знайти взагалі функціонал на цьому сайті? Ми переходимо на вкладочку Product. І тут бачимо одразу весь перелік функціоналу, який вміє робити цей сервіс. Давайте починати з видалення бекграунду, тобто нашого фону. Тут, в принципі, є і для фото, і для відео. Логіка тут буде така сама. Тобто давайте обирати фото. З відео буде суть абсолютно ідентична. Що дуже цікаво у цього сервісу є, це підказки. Тобто, якщо ми не знаємо, наприклад, як користуватися цим сервісом, можемо подивитися відео від команди Cutout Pro і, власне, вже зрозуміти, як саме правильно його використовувати. Давайте дивитися, як він працює. Обираємо фотографію. Це фотографія, яка була там згенерована в деяких інших сервісах до цього. Будемо використовувати вже готово. У нас є фото, і що він зробив? Він е, залишив нашу дівчину і е, прибрав звідси фон. Єдине, що ось тут, бачите, він трошечки переплутав, і він подумав, що ця частинка – це складова, складова людини. Ось, тобто він з цим може плутатися, от, але, в принципі, в загальному він сформував досить непогано. Якщо ми замінимо тут, наприклад, на наше початкове зображення, яке ми використовували, ось на це, я думаю, що він з, прекрасно впорається. Так, ось бачите, тут він вже розрізняє, що саме в нас є людиною, а що ні. Тобто тут він зробив абсолютно правильно. Це ми можемо там далі змінювати фон, тобто заходимо в редагувальник і, наприклад, ставимо ось там в такому форматі, так, наприклад, там в такому, в такому форматі. Ну, в принципі, так, як нам необхідно, так ми можемо змінювати і потім завантажувати. Ось, наприклад, залишаємо в такому форматі і завантажуємо, якщо нам це необхідно. Формати у нас P N G або JPEG. Ось, функціонал крутий, зручний, в принципі, працює, працює правильно. З відео, кажу ж, логіка така сама буде. Переходимо до наступного функціоналу Retouch, Remove Objects. Тобто це щось по типу Magic Eraser, як ми використовували з попередніми сервісами. Тобто він у нас надає можливість нам прибирати певні об'єкти з фотографій. Erase and Replace, так він дійсно називається в деяких сервісах. Тут ми за Вже звичною нашою технологією можемо міняти розмір цієї нашої е, стирачки. Ось, і давайте спробуємо видалити, наприклад, ось цю рожеву штуку з лівої частини. Тобто ми її якби виділяємо, і він її прибере зараз. Ось, тобто все у нас тут працює. Єдине, що варто не е, заграватися з цим сервісом, тому що, ось бачите, він тут буде трошечки вже не такий е, якісний, як е, зверху. Тобто він, е, по факту, він, тут можна помітити, що він е, насправді ці речі всі блюрить. Е, тобто він якби намагається його прибрати, але він працює не так класно, як е, умовно PixelCut або його аналоги. Тобто, так, він з задачею справляється, але щоб прям ідеально, ну, об'єктивно ні. Тобто це не найбільша його перевага. Йдемо в наступний Face Cutout. Face Cutout у нас з фотографії залишає лише обличчя. Давайте перевіримо, як він працює. Обираємо цей варіант. І ось справді, от бачимо, він чітко тут обирає обличчя і прибирає все інше, що було на фотографії. Для чого це може бути потрібно? Ну, по-перше, там, наприклад, можна обличчя там виділяти і додавати в різні презентації, там, або додавати його до інших зображень. Ну, тут уже, можливо, там є певні якісь ексклюзивні потреби, не знаю. Також в певному випадку може бути корисним функціоналом. Ідемо в наступний функціонал, це селфі у форматі мультфільму. Давайте набирати знову ж таки нашу... Давайте тільки візьмемо оригінал фотографії нашої і який в нас є результат. Ну, тут уже, в принципі, навіть не е, мультфільм, тут це вже у нас просто як анімоване таке, трошечки змінене, як бачимо, із якістю, із background. Ось, тому водяний знак є, з цим нічого не зробиш, але ну, всі ми знаємо, як його уникати. Ось тут можемо змінювати наш стиль, змінювати варіанти, як можна використовувати цей сервіс. Ось у нас зовсім інший вже функціонал, так? Можемо обирати тут різні, які нам більш подобаються. Ось, штука реально прикольна, тут уже більше схожа на мультфільм. Ну, давайте ще оберемо тут піксельна. Ну, давайте таку спробуємо. Ось як варіант. Ну і як комік-аватар, давайте подивимося, як воно буде тут виглядати. Ось, ну, я ж кажу, варіантів безліч. Можете використовувати, штучка прикольна. Ідемо далі в генерацію мистецтва. Так, ця штука в нас ще і генератор фото.
Як, як вона працює? В нас є місце для prompt. Місце для prompt у нас от є такий готовий вже prompt, назвемо це так. Тобто лев має гуляти по вулиці і бути вдягнутий в капелюх і, наприклад, в взуття. Можемо обирати розмір фотографії і змінювати, наприклад, там, стиль нашого зображення і бекграунд. Давайте беремо фото- фотографію і ну, давайте реалістичну фотографію, так? Давайте генеруємо. У нас тут буде одразу декілька варіантів з нашим левом. Тут якось в нього не сильно вийшло об'єктивно, якщо чесно вам сказати. Давайте спробуємо ще раз перередагувати, перезавантажити наш генератор. Може іноді помилятися. Давайте так, ще раз заберемо і завантажимо. Що він нам покаже зараз? Ось він нам показує, в принципі, декілька варіантів, як він це бачить. Тобто ось у нас лев, але він не, не по вулиці. Тут він якби дотримався prompt без капелюха, і він його представив у вигляді людини. Мені вдалося одного разу згенерувати щось такого типу, тобто, але все одно він prompt не дотримується повністю. У нас немає тут такого редагування, як в деяких попередніх сервісах, що ми там можемо змінити м, такі параметри, як дотримання prompt. Тут такого немає, тобто він генерує так, як він, так, як він це бачить. Ось такого варіанту в мене виходило. Тобто він іноді помиляється, іноді не помиляється. Ну, тут трошечки в нього також нюанси вийшли, він зробив акцент на шляпу. Тут шляпа є, але немає, не видно, що там зі взуттям. Тут взагалі просто лев на вулиці. Ну, тобто, як генератор фотографій, все ж таки скоріше ні, чим так. Е, Йдемо далі. Покращення якості фото. Ну, логіка зрозуміла, тут воно було більш розмите, тут стало більш якісне. Давайте завантажувати, дивитися. Обираємо, ну давайте ту саму фотографію оберемо і подивимося, наскільки ж у нас змінилася якість. Ось, бачимо, що тут воно було набагато більш розмите. Ось, ось ці варіації. Та й, в принципі, і дівчину він набагато краще зробив тут чіткіше, назвемо це так, чіткіше. Ось. І давайте візьмемо, наприклад, ще одне зображення якесь для тесту. Давайте попрацюємо з оригіналом. Дивимося, як він е, поведе себе з оригіналом.
Ось, тобто він трошечки детальніше промальовує. Якщо фото якісне, воно, я би не сказав, що сильно змінить, але якщо в фото є якісь певні нюанси, то він додасть більшої чіткості. Ось, наприклад, як тут з цим намистом він тут чіткості додав. Так як у нас зображення було вже якісне і до цього, то він його не сильно змінював, але якщо придивитися, то також різниця тут деяка є. Ідемо далі в наступний функціонал. Тут логіка, в принципі, така сама, що можемо змінювати якби якість і покращувати її. Тобто це, по суті, зміна така ж, як і в Image Background Remover. Так само і тут у нас є варіанти з покращенням якості, просто з різним стилем. Colorизатор фотографії. Тут також зрозуміло, для цього необхідно нам мати якусь чорно-білу фотографію. Ну, ось, наприклад, беремо, яку він пропонує, ось, і він нам її додає сюди кольору, так як він вважає це за потрібне. Ну, функціонал як варіант, як варіант, якщо у нас є якась чорно-біла там стара фотографія, можемо її сюди ось завантажити, так як upload, ось, і вона нам її колоризує. Ну, в якомусь специфічному випадку може бути корисним функціоналом. Е, аніматор фотографії, тобто е, давайте оберемо аніматор. Е, він змусить нашу картинку трошки рухатись. Е, це не буде якесь там реальне відео, якесь там прям е, корисне, що можна його використовувати, власне, як відео. Але просто як функціонал е, можна спробувати. Е, єдине, що е, він не працює з фотографіями, де немає обличчя. Тобто, е, якщо ми, ну, зараз спробуємо брати там фотографію, де немає облич, він її не переведе в цей анімований вигляд. Зараз покажу, як це працює, як воно працює з обличчями, і потім з фотографіями, де обличчя відсутнє. Як бачимо, на це йому потрібен час, там він працював набагато швидше. Тут же, щоб анімувати, йому треба, треба дати подумати. Зараз дозавантажимо. Тут у нього є вже певні е, зображення, які, ну, саме це так, натреновані, так? М, можна подивитися, як е, саме воно буде використано. Тобто, чим більше в нас, е, чи більшу частину фото в нас займає саме обличчя, е, тим краще. Ось бачимо, тут очі, очі побігали в дівчини, вона навіть моргнула тут. Ось, тобто трошечки-трошечки змінюється. Сказати, щоб це було якось дуже значно, ні, але киває, моргає, окей. Піде. Йдемо далі. Досить цікава така штука – це фото на паспорт. Тобто, як взагалі з цієї фо- цього фото можна зробити фото на паспорт. Дивимось на Наше фото. Ось ми його тут можемо трошечки змінювати. Так, ось залишимо нехай ось таким чином. І ми тут можемо навіть обирати розмір. Тобто можемо навіть змінювати там нашу фотографію, тобто ось використовувати там ось такого формату, так, тобто декілька одразу. Крім цього, крім цього, можемо використовувати взагалі для різних е, країн. Для різних країн можемо використовувати наші паспорти. Давайте подивимося, чи є тут у нас е, Україна. Ні, Україну, а ні, є. Є у нас для українського паспорту. Ось у нас така фотографія. Ось, там, наприклад, для Англії, ось для Штатів, ось для Узбекистану. Формати такі вони приймають. Ось класна штука, можна реально використовувати так, як це буде зручно. Він прибирає бекграунд, і ми можемо там редагувати, змінювати так, як це нам потрібно. Давайте ще повернемося в анімувальник. Я не показав, як вона працює з зображеннями ось там, де він вже, вже натренований, тобто майже виключно обличчя. Ось, тобто у нас він посміхається тут трошки, бачите, також бігають в нього очі, моргає, тобто суть та сама, але тут це більш видно. І потренуємося ще, я обіцяв, з фотографіями, де немає людей. Давайте цю оберемо. Наприклад, це зображення. Ось тут у нас якби людина повернута спиною і нічого у нас не змінюється. Нічого не змінюється, тобто ну, не можна нічого побачити, як працює сервіс. Тому на це також треба зважати. І, і переходимо до двох останніх варіацій. Це бекграунд для комерційних, комерційної складової. Ну, давайте беремо за стандартом нашу дівчину. Можемо змінювати тут, в принципі, фон. Ось, можемо тут додавати певного роду ефекти. Давайте все ж, я думаю, спробуємо з оригіналу. Так буде просто зручніше і більш видно, як саме вона працює. Ось він нам обрав фотографію. Давайте беремо білий фон. Ось він нам, бачимо, додав тут певного роду тінь. Ось тут змінюємо. Можемо тут додати ось такий варіант. Ось тут якби віддзеркалення, так? Ось, ну, можемо такий варіант. Ну, тут можемо генерувати так, як нам це потрібно для певного комерційного варіанту. Ось можемо приближати, віддаляти. Ну, також, я думаю, логіка тут зрозуміла. І переходимо до блюру бекграунду. Блюр бекграунду також, я думаю, працює добре. В першому, першій частинці ми розглядали видалення бекграунду. Тут же просто це буде блюр. Ось у нас пішов блюр і акцент на початкове зображення.
Ось тут декілька варіантів, наскільки сильно нам блюрити. Ось такі градація, бачимо, тобто тут стандартне фото, а тут максимально заблюрене. Тут трошки краще, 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 і вже доходимо до фіналу. Ось, тобто такий функціонал є. І функціонал останній подивимося, генератор мемів. Як саме він працює, давайте я просто покажу, як завантажувати. Завантажуємо наше фото. Ну, можемо тут обирати якийсь з шаблонів. Ну, окей, давайте цей просто візьмемо шаблон. І можемо тут обирати якісь шаблончики, щоб додавати текст. Ну, наприклад, ось сюди знизу, так, і вставляти сюди якусь фразу, яка нам потрібна. Ну, давайте умовно. Hello. Так. Ось. Окей, і завантажувати також можемо. Ну, використовувати там, якщо це нам прям сильно необхідно, можна таким чином використовувати. Тож, що я хочу підсумувати по цьому сервісу. Сервіс максимально функціональний, крутий, класний сервіс, який надає багато можливостей е, тестувати свій функціонал. Тобто, е, якщо ми дивилися там інші сервіси, він за всі свої е, функції забирає там певні кредити, так? Е, тобто ми не можемо просто так взяти і потренуватися щось робити, не витрачаючи кредити. Тут це робити можна. Е, за що він бере кредити? Давайте покажу вам. Е, тобто візьмемо, ну, наприклад, давайте, давайте візьмемо наш е, покращення якості. Ось з, це, це досить цікавий сервіс був. Оберемо наше фото. Завантажуємо його. Тобто він нам дає е, все добре зробити, е, але ось тут ми бачимо завантаження, саме завантаження в нас вже буде коштувати кредит. Е, це крутий, класний хід. Чому? Е, тому що е, цей сервіс надає користувачу можливість потестувати, потестувати свій сервіс, подивитися, чи подобається, чи не подобається, і вже тоді е, приймати рішення щодо його подальшого використання. Тобто багато сервісів не дають такої можливості, а тут ми потестували. Нам сервіс сподобався? Сподобався. Можемо завантажувати і пробувати там, наприклад, використовувати там преміум плани і тому подібне. Таким чином можна дивитися. Ось в нас є п'ять безкоштовних, ну, але знову ж таки, якщо нам зрозуміло, що ми хочемо використовувати цей сервіс, ми можемо таким чином його використовувати. Як саме воно працює? Ось така ціна в нас за один кредит. За один кредит, якби найкращий, найкращий варіант його використання. І тут можна переглядати в доларах. Тобто сто кредитів на місяць – це десять доларів. Ну, якщо ми їх там на постійній основі його використовуємо, наприклад, там вісімсот кредитів, так п'ятдесят доларів. Ну, тут уже кожному, кожен сам може вирішувати, наскільки це адекватна ціна, неадекватна, але на мою суб'єктивну думку, якщо ми використовуємо саме для якогось із цих функціоналів, Сервіс справді може окупити себе, якщо ми там професійно плануємо там цим займатися, або для комерційної якоїсь частини, або якщо нам потрібно часто використовувати цей функціонал. В ньому дуже багато різних можливостей. Різних можливостей. Можна тестувати просто, можна, там, ну, наприклад, якщо ми не хочемо е, е, завантажувати там чи ще щось, можемо робити це таким чином. Е, дивимося просто, тобто free download. Free download. Можемо використовувати, окей, так, через фотографію. Він надає таку можливість. Єдине, що, що нам змінить, full image, full image, тобто якість. Якість у нас буде змінена. Тобто тут у нас трошечки гірше, тут краще. Але навіть просту варіацію він нам завантажити дає можливість. Тобто в плані економічному цей сервіс є супер, просто супер. І функціональним. Тому це один з таких сервісів, які я би порекомендував. Таких сервісів об'єктивно небагато, тому що всі вони один на одного схожі, хтось там більше хоче грошей, хтось менше. Але е, за функціоналом і е, економічною складовою, тобто вкладенням фінансів, це один з оптимальних варіантів, який я поки розглядав, який я знаю. Тому раджу використовувати або як мінімум тестувати безкоштовні варіації. Тут таких досить багато. Ось, давайте ще такий варіант подивимося, як воно е, згенерує. Ну, тут можна різні навіть варіанти обирати. Е, акцент на, е, на різні елементи. Ось, е, тож на цьому з цим сервісом все. cutout крапка pro. Використовуйте, тестуйте, залишайте відгуки. На мою думку, сервіс крутий. Один з небагатьох, які надають справді класні можливості. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.